Черкаському тролейбусному рухові 60. Саме восени 1965 року містом проїхав перший тролейбус. За 60 років змінювалася техніка, змінювалися люди і держава. Незмінна лише стратегічна мета, заради якої працює і сьогодні колектив із 320 людей екологічне перевезення пасажирів. Диспеча. Світлана Анатоліївна працює диспетчером на Черкаси Електротранс понад 35 років. У 87-му прийшла сюди молодою спеціалісткою після технікуму. У нас раніше було 12 диспетчерів, 6 у нас працювала на, по випуску диспетчер і 6 вважалася центральне диспетчер, поїзні журнали, шляхові листи. Час виїзду, час простої в депо на лінії, це ми все фіксували. Відтоді у роботі диспетчерської багато змінилося. Нині у поміч пані Світлані нова система контролю руху. Замість радіозв'язку, мобільні телефони, онлайн-чати, gps трекери і додатки на смартфоні. Очікуємо поваження на торгі надіти підстанці. Пан Віталій працює за кермом 35 років. Що найменше років водій тролейбуса. Каже, проїхати по місту буває складно. Хто як хоче, так і їде, коротше. Хто де хоче, там стає. На зупинку не підійдеш, так як треба стати. Тролейбусу, який водить Віталій Яремака, 32 роки. Її їздимо. Хлепаємі отей, їздить. Забезпечують справність тролейбусів попри їхній поважний вік, працівники ремонту, лагодять транспорт по заявках і періодично перевіряють стан техніки за планом. Над цим працює ціла служба. 62 особи це включаючи мийний комплекс слюсарів, слюсарів, електриків, майстрів, які працюють, і бригадира. Ковка КП Черкаси Електротранс зараз працює 320 людей. Це служба рухомого складу, диспетчерська ремзона. Діє також школа підготовки водіїв. Близько 60 випускників цієї школи лишилися працювати на підприємстві. За шість десятків років у колективі сформувалися цілі династії. На підприємстві працюють 32 родини: батьки, діти, сімейні пари. Працівники кажуть, атмосфера на підприємстві доброзичлива. Колектив у нас дуже Перші дівчата вже теж ну, давно працюють, так що ми вже. І з деякими дівчатами ми разом вчилися і прийшли сюди, хтось ранішенько, хтось пізнішенько. так що ми. Ми вже так сказати, сработалість. Воєнний час вніс свої корективи. Частина працівників стала на захист батьківщини. Колектив волонтерить, допомагає військовим. Впливають і відключення світла. Попроте транспортники докладають максимум зусиль, щоб містяни не відчули незручностей. На тролейбусах безкоштовно перевозять 17 пільгових категорій пасажирів. Працюють також над оновленням тролейбусного складу У 2024 році, 25 жовтня. Було підписано трьохсторонню угоду між Європейським банком реконструкції і розвитку Черкаської і комунальним підприємством Черкаси Електротранс. Рухомого складу близько 40 тролейбусів буде закуплено, і з них частина тролейбусів буде на автономному ходу. Тобто ці тролейбуси будуть задіяні в тих районах, де немає тягових підстанцій. Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал Віка.